Інформаційна програма «Южненські новини» розпочинає свою роботу. Для вас у студії працює Володимир Курбатов. Вітаю! І традиційним анонсом розпочинаємо випуск. Батьки скаржаться на постійний збір коштів у навчальних закладах. В міському центрі зайнятості пройшов ярмарок вакансій. «ВелоЮжний» – таку назву отримали дитячі перегони на велосипедах. Южненці обговорюють, скільки та на що з них збирають гроші в школах. Пост на цю тему з'явився в соціальних мережах. Батьки скаржаться на постійний збір коштів в навчальних закладах. Управлінці зібрали засідання, аби обговорити цю тему. На нараді у виконкомі були присутні представники виконкому, депутатського корпусу та директори всіх шкіл міста. До чого вдалося домовитись, дізнавалась Юлія Гринишина.
Пост в соціальній мережі ВКонтакті про грошові збори у школах викликав активне обговорення серед южненців. Матері поскаржили, що не розуміють, за що з них беруть кошти. Також зазначають, що ситуація з примусовим збором грошей існує і в дитячих садках Южного.
Не видно, куда эти деньги идут. Вот. И таки да, ни отчета, ничего нету. Сколько ни просили, никогда этого не было. То же самое и в саду, когда мы были. Сколько этот вопрос не поднимался, все замалчивалось. Когда в, в саду мы были, надо было купить э, пылесос, пылесос поломался. И это почему-то легло на плечи родителей. Я тогда возмутилась, причем я этот вопрос поставила, э, получается, было как бы садиковское общее собрание. Вот. Я тогда пришла и задала этот вопрос. В конечном результате на меня наехали, и заведующая сказала, эти вопросы надо решать, ну что как бы это за наш счет должны были сделать эту покупку. Как бы пылесос, причем там, я не помню, сколько они сказали, то ли три тысячи, но ну такая сумма довольно приличная. Вот. И она мне потом сказала, эти вопросы все должны решаться лично у меня в кабинете, и нечего, значит, всем остальным знать.
За словами батьків, в навчальних закладах існують так звані фонди школи та класу. Щомісяця їх зобов'язують вносити від тридцяти до шістдесяти гривень та щороку сто п'ятдесят гривень на ремонт. Також існує плата за шкільні підручники. Деякі батьки навіть розповіли, що за відмови платити з боку школи їм погрожували у відмові видати атестат.
Мы не платили в том году, потому что я ушла в декрет, муж один работает, двое детей. Вот, мы не платили по сорок гривен каждый месяц.
Угу.
Вот, я думаю, мы все те года раньше платили исправно, все, все работали, все было хорошо. Вот. И вот он пришел прямо уже перед экзаменами и сказал, надо обязательно заплатить, сказали, потому что иначе нам не дадут аттестат. Они сдавали раньше деньги на вахте. Был журнал, приходишь на вахту, вот, как расписываешься за эти сорок гривен, там просто поля расчерчены, никаких там, конечно, там чеков, ничего этого нету. Вот, видно класс, кто что, сколько там сдает примерно, так, ну, можно посмотреть было. Вот, и а сейчас это библиотекарю. И вот он сказал, опять же, библиотекарям, что сдавать деньги надо, иначе они не, она потом им не выдаст книги. Мы еще собирали деньги на, на экзамены. Ну, по-моему, тоже, я не знаю, в каждой школе, на то, чтобы люди, которые принимают экзамены у детей, там, им заказали там пиццу, им заказали цветы в вазонах. Вот, это тоже мы собирали. Ну, опять же, это решает родительский комитет. Учитель как бы здесь ничего не навязывает, вот. И в этом году, вот единственный раз, вот это мы сдали еще сто пятьдесят гривен по окончанию девятого класса на ремонт школы. Раньше не было.
Через ситуацію зі збором коштів в навчальних закладах у виконкомі зібрали нараду. Цього року всі школи міста перейшли на повну фінансову самостійність. Заступник міського голови, начальник фінансового управління зазначила, що платні послуги в школах надаються в обхід казни. Людмила Паскаль зобов'язала керівництво шкіл підготувати проекти кошторису. У них має бути оговорена вартість та доцільність кожної послуги.
Платные услуги могут быть несколько видов. Родители действительно могут оказывать благотворительную помощь. Но еще раз подчеркну, что ни один вид из помощи финансовой школе не предполагает собой сдачу наличных денег в школу. Это категорически запрещено законом. То есть если родительский комитет считает нужным, считает возможным, и опять-таки это благотворительный внесок, это не обовязковый платеж в школу. Родительский комитет действительно может там закупать за деньги родителей, там, ну, я не знаю, там, какие-то предметы, которые необходимы школе, и передавать их по акту приема передачи. Кроме того, школы могут оказывать платные услуги. Что мы предполагаем? Ну, если сказать совсем попросту, то, допустим, учебным планом предусмотрено какое-то количество какого-то предмета, но вы как родитель считаете, что вашему ребенку необходимы, там, допустим, дополнительные какие-то часы по тому или по другому предмету. Школа может оказывать такую платную услугу, но хотелось бы видеть ее стоимость. Этот процесс должен быть согласован с родителем, какое количество этих дополнительных часов хотелось бы для своего ребенка. То есть родитель, сдавая, оплачивая услугу, должен понимать ее стоимость в количественном выражении и того сумму, которую он бы мог оплатить за эти дополнительные часы. Опять-таки по желанию родителей.
Такий неофіційний збір коштів з батьків загрожує кримінальній відповідальності для керівництва шкіл. Про це розповів присутній на нараді начальник Южненської податкової.
Незаконная предпринимательская деятельность предусмотрена ответственность административным кодексом, э, и право при- привлекать к этой ответственности имеют работники э, милиции, ну, райотделов полиции на сегодняшний день. И э, уклонение от уплаты налогов, то есть если это мы говорим о предпринимательской деятельности, систематически, которая оказывается, и с нее не уплачиваются налоги, это, да, сфера деятельности налоговой, э, налоговой, и за это предусмотрены э, ответственность как штрафные санкции, так и если в особо крупных размерах предусмотрено э, э, криминальным уголовным кодексом Украины, ответственно, двести двенадцатая статья, там, начиная от семнадцати до тридцати четырёх э, тысяч э, штрафа, насколько, если я не ошибаюсь. Но она неким образом декриминализирована в плане уголовной ответственности, но тем не менее статья есть, предусмотрена за нее ответственность, в том числе и уголовная.
Діалог між управлінцями та директорами шкіл мав напружений характер. Керівники закладів вважають, що такі обговорення не мають бути публічними. Ігор Синячов, директор ен ве ка номер два, запевняє, що без батьківських грошей навчальний заклад обійтись не зможе.
Обслуживание, ну, территории школы. Два гектара на одного дворника. Это вообще хотел бы видеть того человека, который эти нормативы установил. Если у ЖКХ, например, норматив восемьсот квадратных метров на одного дворника. Поэтому и возникает вопрос, что я должен либо доплачивать человеку, либо делать все возможное, чтобы увеличить количество даже дворников. Точно так же и тех, техперсонал. Невозможно на сегодняшний день пятьсот квадратных метров на тысячу четыреста гривен, чтобы человек выполнял все. И пол, и стены, и дежурил, и выполнял много различных функций на территории школы. Это довольно сложная ситуация, поэтому э, норматив неправильный. Но не может местный бюджет изменить эти нормативы. Поэтому, а раз не может изменить нормативы, то я должен э, что-то предпринимать.
двадцять дев'ятого вересня керівництво усіх шкіл має надати обґрунтовані кошториси на послуги в своїх школах. Найближчим часом у виконкомі планується зібрати засідання з завідуючими дитячих садків.
У Южному відбулось відключення електропостачання. Планове знеструмлення міста вдалося з третьої спроби. Разом із світлом у будинках припинили подачу води. Відключення електро- та водопостачання у Южному було заплановано на двадцяте вересня. Проте роботи довелося перенести через сильний дощ. Друга спроба була теж невдалою. Місто готувалося до святкування свого дня народження. До реконструкції дільниці В Л сто десять Берегова Сичавка приступили двадцять сьомого вересня. Як повідомляє Захар Дерекот, начальник Лиманської РЕМ, найважчі роботи вже завершені. Детальної інформації про виконані роботи у Одесаобленерго не надають.
Плановая работа по техническому обслуживанию линии десять и сто десять тысяч. Береговая Сычавка один два. Выполнили работы назначены.
Пока что отключать не буду, те будут продолжать работать без исключения на линии.
Головною проблемою наступного дня стало відновлення запуску ліфтів по місту. У деяких будинках ліфтери вручну включали підйомники. У Южному зустрілися роботодавці та шукачі роботи. У центрі зайнятості населення відбувся ярмарок вакансій. Захід відвідали представники южненських підприємств та соціальних закладів. Деталі знає Галина Говда.
Ярмарок вакансій відбувся одночасно у всіх центрах зайнятості по області. У Южному на захід прийшли представники одинадцяти підприємств. Крім того, були присутні соціальні партнери центру зайнятості. Робота ярмарку організована у вигляді прямого діалогу. Шукачів ознайомили з перспективними напрямами. Якщо робота зацікавила, можна одразу пройти співбесіду. У той же час підприємці мали можливість у живому спілкуванні підібрати спеціалістів.
Головною метою сьогоднішнього ярмарку вакансій є можливість познайомити наших безробітних, шукачів роботи, тих людей, які, можливо, шукають додатковий якийсь заробіток або хочуть поміняти роботу. Якраз ознайомитись сьогодні з актуальними вакансіями, ознайомитись з перспективними вакансіями, безпосередньо поспілкуватися з представниками підприємств.
Серед роботодавців найпопулярнішими вакансіями є робочі спеціальності. Підприємствам міста потрібні слюсарі, електрозварювальники, маляра та штукатури.
Сегодня мы пришли на ярмарку, вот наши работодатели пришли, они увидели контингент, что это и начальники подразделений, и государственные служащие, и экономисты, и было реформирование в банках, работ- работники банковской сферы. Реформирование в государственных органах привело к тому, что к нам появляются сотрудники государственных учреждений, тоже с высшим образованием и с опытом работы. Э, Мы старались своей ярмаркой немножко решить несколько вопросов, то есть дать понять ищущим работу, кто сегодня нужен. Это все те специалисты, кто работает с инструментом. Вот сегодня они у нас остро дефицитны.
За останній рік у Южному офіційно зареєстровано близько сотні безробітних. Серед них і військові, що відбули строкову службу. Більшість шукачів – люди з вищою освітою, тож і роботу шукають відповідно економістів чи менеджерів.
Я шукала вакансію або бухгалтера, або економіста. На даний момент я поспілкувалася на рахунок адміністратора в Ощадбанку. В зв'язку з положенням в країні і взагалі, ну, більше цікавить, звісно, заробітна плата, вот, але, ну, також умови працевлаштування теж це дуже важливо, соціальний пакет.
Хотел бы устроиться в порт, но у них вакансий как таковых нету. Я только вот уволился с армии. Ну, наверное, пойду в прикордонную службу. У меня семья, трое детей. Ну, Работать как работать, а вот зарабатывать хотелось бы.
На сьогоднішній день центр зайнятості веде активну роботу серед школярів. Для учнів проводяться ярмарки професій. На них запрошують представників вузів. Головною метою є зацікавити майбутніх студентів та зорієнтувати їх на ринку праці.
ВелоЮжний – таку назву отримали дитячі перегони на велосипедах. двадцять п'ятого вересня на проспекті Миру діти від двох до чотирнадцяти років змагалися за звання кращого спортсмена. Також під час перегонів був проведений благодійний розіграш призів. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Великі перегони просто у центрі міста. шістдесят дві дитини віком до чотирнадцяти років випробовували свої сили у велогонках. Учасники були розділені по вікових категоріях. Цього разу дитячі змагання з їзди на велосипедах набули ще більшого розмаху, збільшилась кількість спортсменів та підвищився рівень організації.
Мы провели в два раза быстрее гонку при большем количестве участников. Это мы уже все организационные моменты учли, пожелания предыдущих, ну, предыдущих гонок от родителей.
Молодіжна рада О П З «Енергія», яка є організатором перегонів, задоволена тим, як проходили змагання. З кожним таким заходом зростає і кількість спонсорів. В ході перегонів учасникам довелося подолати кілька дистанцій. Деякі маленькі спортсмени були більш підготовленими, адже їм вже доводилося брати участь у подібних змаганнях.
Я была уже готова, потому что я, я уже была на соревнованиях по велогонке.
Ну, первый начало был вторым. Э, Второй круг был, ну, такой, первый, второй, а третий уже был первый.
Підтримати учасників прийшло чимало батьків. До речі, вони часто стають особистими тренерами своїх дітей.
Папа и мама меня поддерживали, и я верил в себя, то, что я выиграю. Я тренировалась с мамой.
Діти, які живуть у приватному секторі, мають більше можливостей для тренувань. Щоденні поїздки велосипедом коло будинків розвивають витривалість та укріплюють м'язи.
Я тренировался неделю. Ну, я тренировался на МИЗе, и я живу сам на МИЗе.
Гарне місце для тренувань – це, звичайно, міський стадіон. Тут можна покращувати майстерність швидкісної їзди.
Я еще с той недели ездил на стадион, чтобы очень хорошо разъезжать на большой скорости.
Маленькі подарунки отримали всі учасники перегонів. Наступні подібні змагання заплановані на весну наступного року. А до настання холодів ще можна тренуватися у їзді на велосипеді з користю для здоров'я.
І це була остання інформація випуску. Свіжий вийде у п'ятницю тридцятого вересня. А усі попередні ви зможете передивитися на нашому сайті те ве міг крапка ком та у групах телеканалу у соціальних мережах. Тож залишайтеся з нами та хай вам щастить!